Збройні сили просуваються все глиб і вглиб окупованої Херсонщини, звільняючи нашу рідну землю. Щодо деокупованих сіл, які з кожним днем їх стає все більше і більше, то ситуація занадто складна в тому, що майже всі населені пункти повністю зруйновані. І люди, які пережили окупацію, вони фактично знаходились в підвалах, чекаючи наші Збройні сили, і тільки, скажімо так, коли вже повністю стали деокуповані, повиходили, зустрічаючи з великою радістю, з гімном, з гордістю наших воїнів, які заходять і звільняють населені пункти. Але ситуація гуманітарна вкрай складна, в тому що великі проблеми з їжею, великі проблеми з їдою, великі проблеми взагалі з електропостачанням, воно відсутнє в звільнених населених пунктах, і на зараз якраз ведуться ремонтні роботи для того, щоб забезпечити електропостачання людям, які знаходяться в деокупованих селах, і фактично допомога будівельними матеріалами, тому що дахи зруйновані, зараз осінній сезон, все ж таки треба готуватися до зими, відповідно, чинити дахи, робити ремонтні роботи, щоб можна було входити в зиму, відповідно забезпечити людей дровами, забезпечити людей продовольством. І на зараз цим займаються і благодійні фонди, і фонди обласних депутатів, які на сьогоднішній день також працюють у деокупованих селах, і відповідно обласна військова адміністрація допомагає людям в звільнених населених пунктах. Також є допомога від держави фінансова. Так, вона не дуже значна, але вона є, і все ж таки люди можуть скористатися цією допомогою в тому числі, тому що найголовніша задача на сьогоднішній день якраз підтримати людей, допомогти людям гуманітарно і допомогти людям війти в зиму для того, щоб вони змогли перезимувати, для того, щоб вони могли наладити свій побут.